Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я у відео покажу троянди японської селекції, які ростуть у мене. В мене було таке відео на початку сезону, але тоді ще не всі квітли, не всі потрапили. А тепер відео і мої враження за цілий сезон, бо в мене майже-майже всі японки – це якраз першорічки першого року життя у мене і першого, відповідно, квітування. І так буду розповідати щось, можливо, ще додам до того свого першого відео. Та думаю, що додам. Троянда Сола, красуня, це одна з моїх фавориток відкриття японської селекції. Чому? Тому що вона надзвичайно щедро квітла мені. А перед тим, як я побачила її щедрість, я побачила її барву і мінливість її барви, і які відтінки вона може показати водночас в одному й тому самому суцвіті. Звісно, не з усіх кадрів буде видно, яка вона щедра і ті всі відтінки, але для того я би вам порадила і запрошую вас подивитися окремі відео по сортах, там буде більш детальніше по конкретному сорту, і більш детальніше і про відтінки, і про щедрість, і так далі. І ось навіть тут з кількох перших кадрів, першого квітування видно, яку барву показує кущ. Звісно, барва залежить від погоди, від того, скільки днів квітка вже тримається на кущеві, яка це пора, бо тому що в червні це одні відтінки, а в серпні-вересні це може бути інші відтінки. Загалом, кажу, дуже сподобався кущ, дуже гарний був в нього приріст під кінець сезону, тобто хоч і на першу хвилю, на перше квітування вона дала досить таки немало. Ось, але на другу хвилю теж вона наростила багатенько і щедро, і показала ще навіть іншу барву. Кущ, я не скажу, що дуже міцний і потужний, ні, дещо треба було підв'язувати, підтримувати, або, якщо це добре, якщо це нормально, мається на увазі, якщо не переживати, що чого воно там лежить, то можна і лишати так, просто пагони похилилися та й будуть чи то на сусідніх кущах трішечки потребувати підтримки, так, за рахунок інших кущів чи пагонів, чи собі просто лежатимуть, прихиляться ближче до землі. Ось така цікавинка, така красуня. Тому так, квітування по типу спрей дуже щедре, дуже тривале. Я, хоч і це перший рік, я не побачила аж такої очевидної перерви між хвилями, дуже гарно квітла і щедро. А ой, це я вже її тепер буду називати коліжанка троянди Сола, бо вони як і ростуть поруч, як ідуть нога в ногу щодо квітування, так і враження в мене про них дуже-дуже схожі або однакові. Те саме можу сказати, прекрасна барва, мінлива барва. В одному суцвіті можуть бути різні відтінки, і це теж дуже цікаво виглядає. А навіть взяти оцей відтінок, який зараз, він теж може бути. Я Були такі дні, от коли перед грозою видно було, що таке чорне небо, така насувається гроза. І тоді був такий колір, як я ніби вперше побачила таку барву живу. Я постійно зачаровую, замиловуюся нашою природою. І от як може природа створити таке неймовірну таку красу, як може бути барва такою цікавою, такою глибокою, такою однорідною. Зранку одна, ввечері інша, перед грозою одна, після грози інша. Ну, дуже цікаво. Те саме щодо щедрості, щодо тривалості, щодо практично безперервності квітування, можу сказати. І так, те саме щодо куща, все-таки пагони, вони тоненькі, на другу хвилю такі досить-досить вже були, наскільки вони щедрі, але вони лежали, тому мені було шкода все-таки дивитися, і я трішечки припідняла і підв'язала до сітки. Тому <clears throat> я так бачу, що не пошкодило би, чи то якісь такі, ну, там, не знаю, не дуже такі грубі, товсті підпорки, а такого не з дрота, але щось таке культурніше. Є такі підпорки, я навіть купляла під Golden Celebration, сюди вони підійшли. Тобто не товщини, як з палець або як з труба, а щось таке тонше, делікатніше, тендітніше, сюди би досить непогано підійшло, принаймні в перший рік цього квітування, цього куща. Можливо, наступний рік вона буде міцніша, тобто 24-й рік, сезон новий, можливо, буде міцніша, побачимо. Хотіла би так, щоб вона не розвалювалася, не треба було підв'язувати, а просто ходиш, милуєшся, кавуєш, полиш бур'янці, знімаєш, фільмуєш і ділишся з вами враженнями. Ось дивіться, на цьому етапі, звісно, кущ неймовірний. Як уявити, що то буде далі з тим суцвіттям, то це краса, прикраса. Поруч я посадила ще одну красуню, Принцес Мейко. Але ні, про неї в мене не такі враження. Вона не квітла аж так щедро. Може, це інший тип куща, поки що я не можу цього сказати. І не, чесно, я не вивчила перед відео всі-всі-всі типи кущів японських троянд, які в мене ростуть. Тому треба буде, кого більше зацікавить детальніше сорт, заглянути в трояндарій, там має писати. Ось, бо всі вони описані в трояндарії. Але що щодо цієї красуні Мейко, вона не давала таку щедрість суцвіть. Вона квітла і протягом сезону, і теж, можна сказати, безперервно, але все ж таки менше було квітів, менше були суцвіття. Не так наростав аж кущик щедро і не так гілкувався. Ось, ну і то, я не маю таких вражень щодо навіть кольору. Та? Він рожевий, він дещо міняється, він може навіть мати світліші там такі ближче до краю світліший, зворот світліший, а ближче до центру насичено рожевий. Але все ж таки це для мене не є щось таке надзвичайно рожевий колір. Ні. Все-таки порівняно з Аої сусідньою, ну мені кажу, він програє все-таки.
Cecil_de_Volanges. Оця ж красуня в мене росте вже другий сезон. Але я скажу, що квітла вона мені менше, ніж ті попередні, які перший сезон. Чому? Найперше, бо в неї ну, інший тип квітки. Вона густа, вона туга, багато всередині пелюсток. І, відповідно, погодні умови так співпадало, що вона не так швидко розкривалася, як попередні красуні. В неї пуп'янок тугіший, довше розкривається, повільніше розкривається. Відповідно, вологість, холод, холодні роси, холодні ночі, холодні ранки, вони її підпсовували. І тому мені вдалося її за цей сезон відзняти ось там один раз і зазнимкувати, <clears throat> і потім вона досить швидко псувалася. І минулий рік теж пам'ятаю, що я не дуже бачила багато від неї, все-таки, ну, для нашої погоди львівської та є ризик, що вона, ну, не дасть такого щедрого і тривалого квітування все ж таки. Загалом квітка має бути цікава, і вона має таку властивість міняти свою барву, відтінок. Першу хвилю вона більш така білокремова, а в другу хвилю вона рожевувата, але це властиво для багатьох сортів, вони під осінь або восени. Біла барва, вона міняється на рожеву, ніжно-рожеву, це виглядає дуже цікаво, дуже гарно. Ось, але я в Cecil_de_Volanges це не побачила, бо все-таки вона, ну, не витримує поки що. Побачу, вона в мене далі. Місце сонячне, єдине, що її дещо прикриває від там, південного сонця, прикриває інші сорти, інші кущі вищі. Ну, подивлюся, я буду цьогоріч, подивлюся, я буду дякувати за ваші відгуки. Цікаво, як вона у вас показує себе. Паріс. На цю красуню я покладала дуже великі надії. Чому? Тому що я просто зачарована була світлиною пана Геннадія, коли я описувала цей сорт. Дуже мене вразила її оця чітка двоколірність, насиченість того темнішого кольору і паралельно зі світлішим, і так на етапі пуп'янка, на етапі напіврозкриття вона показує таку цікавинку. От щоб дуже сильно кущ наріс, то цього року ще я цього не побачила. Я мала шанс побачити, чи то показала вона мені все-таки цю цікавинку своєї барви. Але не можу сказати, що дуже довго трималася та барва. Все-таки вона просто ідеально, прекрасно виглядає в ранішній росі. І вживу, і в кадрі, і так на світлині. Але коли вже є сонячна погода, вона обсихає, ось вона мені не надто така приваблива, аж нічого такого, аж такого я не бачила. Але це ще молодий кущ, кущ хворів, листя було в п'ятнистості чи не справжнє, я не знаю, що саме там було, але було точно хворобливе. Показувало дуже сильні ознаки захворювань, пагони стояли оголені досить довго в сезоні. Тому це теж впливає і на якість квітки, подивлюся, як вона перезимує, але все ж таки дуже-дуже хочу, щоб кущики зміцнилися, бо в мене там два посаджені поруч. І показали мені оцю красу, на яку я відреагувала таким тьохканням і дуже собі захотіла її посадити.
Ще вона характеризується дуже насиченими, міцними пахощами. Це для мене теж дуже важливо, і я, звісно, що буду дуже радіти, коли вона зміцниться, стане красунею, покаже мені ідеальну барву своєї квітки, гарний нарощений кущ, щедрий, густенький, густеньке суцвіття і ще й запашна. Бо я її посадила в перший ряд, щоб от досить швидко вона мені кидалася в очі, дуже легко було до неї дістати, понюхати, намилуватися. Захотіла, правда, як мед той ложкою. Але, звісно, ми садимо наші красуні, хочемо від них багато. То. Robe à la française, не знаю, як вимовити французькою, французьке плаття в неї, французька сукня в нас, точніше, часто її називають. Оце була перша хвиля квітування. Взагалі це витка. І в трояндарії теж є прекрасна світлина пані Олени. Великий, гарний дорослий кущ. Принаймні, кущ, який виріс, дуже гарно показав себе. У мене вона поки що не така, хворіла. Можливо, я, в принципі, її посадила на місце іншої троянди, але я поміняла землю, продезінфіковувала з різними засобами. Не знаю, може це теж. А може так треба якийсь час їй дати, щоб вона набралася сил і показала свою красу. Все ж таки, кілька квітів я застала досить гарних, і вона мені просто неймовірно прекрасна в теплому, при західному сонці. Це десь 16 година в нас у Львові влітку, 16, 17. Просто неймовірно, наскільки міняється барва, наскільки вона робиться теплою, цікавою. І навіть камера це ловить, не лише оком ти можеш побачити вживу, а навіть камера це передає оцю неймовірну мінливість барви. Дуже-дуже мені це сподобалося. Тому так, очікую від неї багато. Перший сезон показала мені щось трішечки, але кажу, все-таки не завжди перший сезон це показник, а радше і навпаки. А от другий сезон, третій сезон може бути вже набагато краще. Тому я так і надіюся на це. Лікухоталу <clears throat> пишеться, по-японськи читається точно інакше. Так, теж одна з цікавинок, жовто-цитринова. Вона може бути насиченішу жовту, а може бути цитриновішою, більше такої світліше жовтою та жовто-кремовішою. Суцвіття дуже щедре, тому це або спрей, або типу флорибунда. Кущ обіцяє теж досить гарний приріст. Навіть перший сезон, першу хвилю він мені дав досить щедре суцвіття. По квітці вона дуже гарна спочатку, вона така чашоподібна, пелюстки все ж таки розміщені досить вільно, вільніше, ніж каталіни, бо дещо схожа по формі на каталіну, але каталіна густіші, такі щільніші пелюстки. Тут не так, тут вони не так щільно, але колір просто неймовірний. На початках, коли він насиченіший варіант, мені більше подобається, ніж коли вона відквітає і стає така вже легше жовта, цитриновіша жовта.
Ось квітка поки що тримається недовго, досить швидко облітає, досить швидко так відкривається, міняє барву, облітає. Але все-таки я нею тішилася, точно вона мені квітла дві хвилі. І якщо б я її там поливала краще, може цьогоріч вдасться зробити там покращення щодо поливу. Ось, то я думаю, що вона би мене ще ліпше навіть тішила. Хворіла, була оголена, тому це не надто привабливий вигляд був, але ну, подивимося, знову ж таки, я надіюся, багато що, якщо зміцнюється сорт, дорослішає, можливо, це теж впливає його на стійкість і до захворювань. Плам це є теж красуня, і зразу скажу, що вона мені так звіддаля нагадує Дітер Мюллер. Чим? Тим, що в неї дуже-дуже-дуже помітний контраст між пуп'янком і між квіткою. Пуп'янок темний, темний, ви бачите. Потім рожевіє, світлішає, і квітка, вона вже ніжно-рожева, а то й світло-рожева. І Дітер Мюллер теж дуже схоже показує. І пахощі, оця краса дуже запашна. І от аромат, він мені <laughs> теж дуже нагадує Дітер Мюллер. Ну, я не знаю, чи це копія якась така, чи це просто так співпало. Але ось такі дві характеристики, які нагадують той сорт. Щодо куща, то цей кущ був найщедріший або чи не найщедріший із тих японок, які я посадила від одного і того самого господарства в той самий час, може навіть і день. Дуже наріс кущ, от просто дуже сильно він наріс. Він загілкувався, наріс не так по висоті, а як по щедрості, по гілкуванні, так по, от, відповідно, оскільки було більше пагонів, багато пагонів, то й були суцвіття. Суцвіття не такі щедрі, це не той тип, як Аої чи Сола, ні, це, мабуть, більше флорибунда, аніж спрей, але досить щедрий був кущ. Квітки вони досить таке вільне розміщення пелюсток мають, не щільне, точніше, і вони не тримаються довго, все-таки, ну, кілька днів, я б сказала. І навіть, ну, я не думаю, що це впливає якісь вітри чи що, мабуть, що поки що, принаймні перший рік, перший сезон, мабуть, не надто довго життя має квітка. Але то вона цікава, вона така ніжна, тендітна і дуже-дуже запашна. Ну і кущ не розвалювався. Не було такого, як в Аої чи Сола, що треба було щось підв'язувати. Ні, абсолютно добре себе пагони тримали. Так, цікавий, цікавий сорт, хто полюбляє таку барву, можна придивлятися. І дуже перший сезон, принаймні, кущик мені сподобався своєю такою компактністю і тим, що не треба там нічого придумувати, гарно, компактно, охайно він виглядає.
Корал Желе. В мене теж от з'явилося таке бажання до цієї барви. Не часто вона в мене є в саду, але цікава, вона є цікава і сорт теж дуже цікавий. Квітка з густіших, тугіших, чим схожа по товщині тугості, можна сказати, до Cecil de Volanges, але ні, все-таки інший тип, інша серединка. Ось і ось ця краса мені відкривалася. В неї не було такого, що вона застигала, загнивалася, ні, такого не було. Суцвіття дуже щедрі. Навіть першу хвилю вона нарощувала мені суцвіття, які були непогані по щедрості. Вони всі квіти розкривалися, мали силу розкритися. І досить так, я б сказала, ну, тривало вона квітне. Я не можу сказати в днях, мене часто запитують, але я, ну, направду, я не знаю способу, як мені поза 200 сортів запам'ятати всі квіти, які тримаються. А якщо робити облік, я це думала робити, ну, це треба постійно теж ходити записано, ну, то нереально. Поки що мені це нереально. Тому я так, як то в загальному говорю, оця квітка тримається довше, ця недовго, там кілька днів. Намагаюся щось давати інформацію, але ну дуже такої конкретики, на жаль, по такій кількості сортів не дам. Тому ось це Корал Желе, так, вона тримається довше, точно не кілька днів, точно довше, ніж Плам, точно довше, ніж Лікухоталу. То. Ось, і ще в неї таке цікаве, що вона теж кораловість свою показує, теж різний відтінок, звісно, що на основі там, чи залежно від погодних умов, в залежності від дня, який там день вона вже розкрита, вона може навіть абсолютно вигоріти, чи то висвітлитися до кольору, не взнати буде від початкового його кольору. Вона дещо міняє форму свою. Спочатку розкривається одна форма така цікава, потім вона трішечки змінюється. Ну, цікавий, цікавий сорт. Мене цей сорт надихнув, я захотіла аж Корал Ріва посадити собі. Не знаю, чи це була добра ідея, але посадила. І ще подумала про корону. Теж японська, не маю ще її. Ще одна красуня, тут тільки світлини, чомусь немає відео. Міябі. І в не найкращому вона вигляді, але додам, що вона в мене є, нехай буде, нехай в мене так теж буде для історії собі потім аналізувати. Взагалі Міябі, я в неї закохалася, як тільки, чи то коли я побачила одна пані додала світлину, кущ наскільки щедрий, весь сіяний квітами, це просто неймовірно. Це була Міябі, і я думаю, що не одна я погонила купляти, шукати той сорт, захотіла. Треба перевірити, чи в трояндарі я ту світлину додала, то неймовірно просто візитівка. Це може бути візитівка того сорту. Неймовірно вдала світлина. Неймовірна реклама сорту. В мене вона такого не показала, досить була хвороблива, тому так, не скажу. Зими точно бачила, я вже заглядала, вийшла. Принаймні, ззовні я ще не обрізала, бо хто його знав, бруньки то бруньками, а може бути всередині і не так, як очікуєш. Але так, подивлюся, дуже все ж таки надіюсь на неї, бо так відгуки вона має досить високі, непогані. Ще чекатиму ваші відгуки про неї.
Tilia або ж Couture Rose Tilia. Тут на світлині вона справа, а зліва віночок з Wollerton Old Hall. І вона в мене росте на штамбі другий рік, але насправді наскільки якась слабка, дуже мало мені нарощує, дуже погано виходить з зими. Кілька бруньок лишається, я навіть не по правилах її обрізала, бо якби я її обрізала до кінця, там би взагалі нічого не лишилось. Тому я лишаю, це неправильно, але ось не знаю, на що я надіюся, що з того вийде, чи то що з того вийде, я не знаю. Зимує то нагнута вона, пригнута і штамп так, і накрита, але щось не знаю. Чи то сорт такий, бо є, до речі, на японські сорти, я таке чула від пані, які вирощують для нас троянди, що є такі сорти, ну от взагалі, от що не роби, пересаджуй, і так, і сяк, а вони не наростають і все. Може, це з тих, не знаю, тому теж буду дякувати за ваші відгуки, бо кажу, я її купила через цікаву барву, таку бускову лавандову ніжну, і через пахощі, бо чула, що в неї дуже незвичайні насичені пахощі, але кажу, поки що аж такого, ну, не маю чим похвалитися щодо неї, поки що, на жаль. Ну і Royal Palace, зовсім нещодавно я готувала відео конкретно по цій красуні, тому не знаю, що ще додам, краще так дам посилання на відео, але, звісно, що оскільки я описую чи озвучую, показую тут всі троянди японської селекції, які в мене ростуть і квітли, то, звісно, що додала і її. Якщо так загально, то цікавий колір. Я люблю цю барву в трояндах, така насичена фіолетова, дуже насичені пахощі, я це теж люблю. І якщо ви маєте The Prince, то мені було, наприклад, тяжко відрізнити по пам'яті, чим вони відрізняються. Але ось коли я наочно там підходила туди, туди, туди порівнювала, бо вони досить близько ростуть, та різниця якась трішечки є. Але на початках досить-досить схожі. Ось такі троянди. Насправді восени я насадила багато японських, навіть ще і всіх не згадаю, тому мало би бути цього сезону цікаве доповнення і багато нових відео. Дякую вам за увагу, за коментарі, за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!